Усім привіт! З вами знову Ukrainian Hub, і сьогодні ми покажемо вам, як узяти підтвердження домашньої адреси на порталі податкової адміністрації. Отже, заходимо на портал, аутентифікуємося із своїм ніфом та паролем, потім клікаємо на Cidadãos, що значить громадяни. В меню зліва шукаємо Serviços, сервіси, і шукаємо тут поле Documentos і Certidões, що значить документи та сертифікати. Ось наше поле. Тут клікаємо на Certidões, Pedir Certidão, запросити сертифікат. І тут ми можемо обрати, який саме сертифікат нам потрібний. Найчастіше всього, коли просять підтвердження домашньої адреси, просять Certidão de Domicílio Fiscal, що значить фіскальна адреса. Клікаємо сюди, Confirmar і Obter. Ось наш сертифікат. Зберігайте його собі. Давайте подивимося, які ще корисні документи можна звідси скачати. Йдемо назад. Отже, які іще корисні документи можна тут взяти? Наприклад, сертифікат про те, що ви нічого не винні податковій адміністрації. Він називається Certidão de Dívida і Não Dívida. Вибираємо його, клікаємо, Confirmar, Certidão, і ось ваш сертифікат, що ви нічого не винні податковій адміністрації. На цьому все. Сподіваюся, це було дуже корисно. Ставте нам лайки, шери і підписки.